Так. І так, дівчата, стовпчик з накидом. Спочатку я пров'язала стовпчик без накиду для того, щоб ми розуміли, як виглядає стовпчик з накидом. І так, нагадую, що в нас оця петля, яка на гачку, ми її не рахуємо. Для стовпчика з накидом треба набрати 3 петлі підйому. 1, 2, 3. 3 петлі підйому ми набираємо. Потім ми рахуємо. У нас 1, 2, 3, 4 і 5. Ми в п'яту петлю з вами тільки вводимо наш гачок. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5 в п'яту. Но до того ми повинні зробити з вами накид. Накид зробили, накид накинули на гачок. Вводимо 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо в п'яту петлю і беремо нитку і виводимо. Дуже сильно виводити не треба. У нас на гачку зараз скільки? 1, 2, 3. 3 петлі на гачку. Ми підбираємо, робимо накид і пров'язуємо через 2 петлі на гачку. Пров'язали, залишилось 2 петлі. Ми ще раз робимо накид і пов'язуємо через 2 петлі. Ось так чудово виглядає наш стовпчик з накидом. Ще раз я роблю накид, зробила накид. Потім, давайте ближче трохи, зробила накид, вводимо в петлю накид і так, щоб 3 петлі на гачку. Робимо накид, пров'язуємо через 2 петлі і ще раз накид і пров'язуємо через 2 петлі на гачку. І в нас вже 2 стовпчики. Потім за нашою схемою, пам'ятаєте, дівчата, за нашою схемою нам що потрібно? Нам потрібно просто закріпити. Отак от взяти, закріпити сюди вниз. І ось вже перша частина гребінця в мене є. Я прибираю, просто показала вам, як це будемо робити на наступному тижні. Ще раз, ще раз. Накид, накид. Вводимо в петлю, захватуємо нитку, 3 петлі на гачку. Зробили накид, пров'язали через 2 петлі Вивели через дві петлі, залишилося дві, ще раз накид, і щоб на гачку залишилася одна петля. Все. Стовпчик, стовпчик, стовпчик з накидом схематично записується ось так. Стовпчик і накид. Стовпчик без накиду записується отак. Повітряна петля – це кружечок. Давайте пров'яжемо до кінця. Накид, вводимо в петлю, захватуємо нитку, 2, 3 петлі на гачку, 3. Накид пров'язали через 2 петлі, протягнули нитку, 2 залишилося, ще раз накид і проводимо далі. Ось як гарно воно виглядає. Давайте зараз порівняємо наші зразки. Півстовпчик, стовпчик без накиду, стовпчик з накидом. Подивіться, як вони відрізняються, і прослідкуйте. <clears throat> Давайте я зараз дов'яжу. Час. Накид. Просто окремо накид накинули. Дівчата, не отак, а ось так накинули від себе. Вводимо. Угу. У мене тут нитка, нічого страшного. Ще раз пров'язали через дві петлі. Пров'язали, вивели через дві петлі. Ні, в мене щось заплуталася нитка. Заплуталася. Накид взяли, є. Далі через дві петлі. І ще раз, щоб одна петля на гачку. Пам'ятайте, завжди у нас повинна бути одна петля на гачку. Відео у вас дуже гарне, навчальне, ну і своє відео я теж вам буду прикріпляти. У мене є і ще одна петля. Так, коли ви пров'яжете до кінця, в мене залишилось ще 3 петлі.
Коли ви пров'яжете до кінця, то вам можна буде ще набираємо 3 петлі підйому і вводимо в п'яту петлю. Це запам'ятати треба. 3 петлі підйому і вводимо в п'яту. Зараз я вже закінчую зразок і покажу вам, як повертати. Все, є. Ось мій стовпчик. Давайте ще раз порівняємо. Півстовпчик, стовпчик, стовпчик з накидом. Коли ми закінчуємо рядочок, нам треба набрати 3 петлі. 1, 2, 3. І повертаємо в'язання. Ось так.